І всім привіт! Знову продовжується наша торговля, розгон депозиту. Ми в попереднє відео ми завершили на тому, що у нас на балансі зараз триста шістдесят три долара. Зараз е, розглянемо декілька ситуацій, навіть не розглянемо, а просто зайдемо в декілька ситуацій з вами і спробуємо заробити. Буду заходити на п'ять секунд, суму входу зменшив до одного долара. Зараз е, у нас графік п'ятисекундний і заходимо також на п'ять секунд. Заходжу звідси вверх, але дуже погана, дуже погана точка була входу. Угу. Заходжу донизу, то також дуже погана точка входу, але все-таки ми отримуємо плюс і відбили ми наші кошти, триста шістдесят один долар на балансі. Так. Заходжу звідси донизу, ще раз заходжу. Заходжу в декілька ситуацій з цього, з цього положення. Але просто пробиваю графік і ми просто йдемо дуже великі мінуса. Ах. Заходжу звідси, заходжу звідси декілька ситуацій. Надію, що воно не буде пробивати. Так, воно не пробивало. Заходжу ще декілька ситуацій. Так. Так, ми ще не відновили наш баланс, поки що в мінусі три долара. Заходжу звідси ще раз донизу, але графік, графік, так, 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 оце, оце вже нормальний відбій був. Поки що ми зайшли в мінус невеликий, але все одно ми зможемо заробити бабосики. І так, друзі, так, графік рухається догори, але ми будемо працювати проти тренду. Тому це дуже дурно, але ми це робимо зараз. Так. Так, триста п'ятдесят дев'ять доларів ще на даний момент в мінусі. Заходжу догори за трендом, але, але це плюс, це плюс, це плюс, і ми практично відновили наш баланс, але потрібно все-таки зайти в плюс. Так, ну я зрозуміло, я зайшов, а графік поки прогрузився, я вже маю мінуси. Так, ще раз відбій. Я дуже багато ситуацій на, наставив, але вони всі відбиватись починають. Ми знову двісті, триста шістдесят доларів на балансі. Заходжу донизу, а графік про, м, продовжує рухатись вверх. Так, ще раз наштамповую просто ситуацію, але це дуже ризиково, тому я Просто в мене на даний момент в мене не дуже добре виходить ринок О Т С, дуже не а, про, предугадаєш його, але на цьому, на жаль, буду завершувати це відео. Торгівля не дуже зараз вдалась, ми в мінусі на цілий долар тридцять, ну десь плюс-мінус півтора долара. Так що до зустрічі в наступному відео.